Ліквідувати НАК «Нафтогаз України» як посередницьку структуру, ен ка ер е та відмінити квітневу постанову Кабміну щодо єдиної ціни на газ для населення, вимагають профспілки Прикарпаття. Мотивують тим, що за два роки рівень життя населення погіршився чи не втричі через стрімке зростання вартості газу, тепла та гарячої води. І вина в цьому уряду та мовчазна згода президента.
За розрахунками Федерації профспілок України, підвищення цін і тарифів в цьому році призведе до зростання витрат населення на життєво необхідні товари і послуги як мінімум в одну цілу чотири десятих рази. І це при тому, що соціальні стандарти, такі як мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум, пенсії, стипендії, заморожені, а фактично їхня реальна вартість різко знижується.
За словами профспілок, уряд не чує ні людей, ні фахівців, які говорять про безпідставність підвищення тарифів.
Що теперішня державна тарифна політика вже зробила комунальні послуги фінансово недоступними для п'ятдесяти відсотків населення України. А система субсидій, окрім того, що спрямована на вимивання грошей у населення, знижує рівень платоспроможності всіх українців та попит на інші товари і послуги. Це, в свою чергу, призводить до руйнування малого та середнього бізнесу, а в підсумку до скорочення робочих місць.
Економічно обґрунтована ціна на газ – це три з половиною тисячі гривень за тисячу кубометрів, переконані профспілки. За такої вартості припинився би стрімкий ріст субсидантів, які погіршують стан комунальних підприємств.
Підприємства теплокомуненерго мають субсидентів у вигляді населення більше сімдесяти п'яти відсотків. Складається ситуація, коли вже немає реальних коштів для оплати заробітної плати працівникам, для оплати амортизаційних витрат, сімдесят відсотків субсидентів. Це є нереальні гроші, це є віртуальні гроші, і цими коштами не можна оплатити витрати.
Без зарплат в листопаді та грудні можуть залишитися держслужбовці, освітяни, працівники культури та медики. Останні кажуть, влада веде політику знищення їхньої галузі.
Що закриваються школи, закриваються ФАПи, амбулаторії. Заробітна плата середня простого медпрацівника – це приблизно три тисячі гривень. Якщо в сім'ї, так як є у нас, допустимо, що молода сім'я, один працюючий, і їхній дохід складає, допустимо, там три тисячі гривень. Якщо в зимовий період за газ треба буде заплатити, ну так, в середньому беремо чотириста кубів, то по тій ціні, яка зараз є, це є, ну, приблизно три тисячі гривень. А за що жити?
Вкотре президентові, прем'єр-міністрові та парламенту профспілки надіслали вимоги врегулювати ситуацію. Інакше вдадуться до акцій громадянської непокори.